Всім привіт, мене звати Ірина і ви на моєму каналі. Хто, хто не підписався, підписуємося. Хто підписався, всім дякую за підписку. Сьогодні в наше третє відео ми продовжуємо робити наш комодик для ниточок в моєму випадку. Ви можете під будь-які ваші потреби. Так, сьогодні нам знадобиться тканина, ножиці, клей, палітурний картон. Для ручок в мене будуть або гудзики, або я ще подумаю, чесно, ще не вирішила до кінця. Магніт для кришки верхньої і, скоріш за все, ніжки. Але я подивлюся, не, можливо, я їх і не буду використовувати, ще не знаю. З тканиною, перш за все, спочатку я думала оцю взяти, вона така яскрава, чудова, але ось така. Так як у нас <clears throat> комод всередині зелений, а сам серединка і полички сині, я вирішила, що, скоріш за все, в мене буде така тканина під джинсу. У мене буде це верх. Можеш, можна е, взяти будь-що: тканина, замша, е, велюр, е, шкірзамінник, палітурний шкірзамінник, можливо, ви шкіру захочете. Тобто тут уже на вашу фантазію, на ваші можливості фінансові, або е, те, що у вас є вдома. У мене вдома хватає тканин, тому можу вибрати. Ну що, приступимо? Перш за все, що нам потрібно? Так, перш за все, ми маємо виміряти на висоту нашого комодика. В мене це двадцять сім і двадцять сім і сім. Але так як беремо ми, е, додаємо ще висоту самого картону, то десь буде в мене висота двадцять вісім і ширина двадцять дев'ять, і плюс по два міліметри я дам з кожної сторони. Буде двадцять дев'ять і чотири. Це в нас буде бокова задня стінка. Бокові стінки в мене будуть висота та сама. Ширина в мене буде двадцять чотири, і я додам ще два міліметри, але з одної сторони. двадцять чотири плюс два – двадцять шість. Будуть дві бокові стінки. Низ у мене буде двадцять і плюс два міліметри двадцять два на двадцять дев'ять. Зараз я вирізаю всі оці деталі. І такою ж самою ширина, як низ, така в мене буде і верхня кришечка. Сюди буде вона зверху так лягати. Я вже вирізала всі частинки ось. На одну з них я наклеїла ось синтепон, щоб вона була чуть-чуть м'якша. І вибрала зовсім іншу тканину, не ту, що я вам показувала. Отака. Вона темно-сіра, світло-сіра. Я думаю, буде гарно. Зараз ми будемо її клеїти. Так як у мене на оцій тканині є отакий кантик, я його якраз і беру на підгиб. Ось так, гарненько, ось, отак воно буде. Клеїмо нашим клеєм. Наносимо клей, розрівнюємо. Можна пальцями, можна якоюсь чи карточкою, чи пензликом, якщо у вас є. У мене пензлика немає, то у нас виходить ось так. І підгинаємо. Ось так вийшло. Те саме робимо з іншою стороною, але вже трішечки натягуємо, щоб у нас не була провисша тканина посередині. Так, клей намазали, підтягнули тканину обов'язково і натягнули. Отак. У нас виходить ось. Я тканину погладила, звичайно, щоб не було ніяких заломів, нічого. Зараз будемо робити низ і верх, щоб була отака гарна боковинка, і трішечки вона м'якенькою буде в нас. Так, перед тим, як робити, ми маємо зробити кутики.
бо ми маємо їх сформувати. Я отак обрізаю одну сторону, другу сторону. І зараз будемо формувати кутики. Знову промазуємо клеєм. Тут же можемо зайти на тканину, так як ми будемо клеїти кутики. Не забувайте витирати руки від клея, щоб у вас тканина не була грязна. Чи шкірзамінник, чим ви користуєтеся. І формуємо кутики. Я їх формую ось так. Сюди загнула. Отут у мене, бачите, лишнє. Я його відрізаю. Отак. І формую ось такий кутик. Так. Те саме роблю тут. Лишнє відрізала на око, завернула і сформувала кутик. Все. Ось так. Те саме робимо і з цією стороною. Можемо навіть отак обрізати. Ось так. Гарно змазали і завернули. Трішки пережати візьму біндер, щоб заодно сформувати і другий кутик. Так, і підтягнули тканину, щоб в нас нічого ніде не звисало, провисало. Все, ось перша сторона у нас вже натягнута. Таким чином обтягуємо і другу боковинку. Як обтягувати серединку, я вам покажу.
Це, це залишки. Ось така у нас буде боковинка. Я її відмірила. Ось так. Будемо її клеїти вже пізніше. Я вже склеїла е, свої частинки. Це кришка. Ось таким чином. Це дно. Е, вірніше, задня частинка і дно. Я їх всі разом склеїла таким чином, щоб воно вийшло така ніби як напівкнижечка отака. Ось. Також клеїла на малярний скотч, щоб воно зразу ось дно у нас іде, бок і верх. Задню частину і нижню я не буду брати синтепоном, а на верхню частину я візьму синтепон, щоб воно було гарніше. Я вже повністю обтянула нашу заготовочку. Погано прогладилося. В принципі, нічого. Також я ось ставила магніт. Ось видно. І клапан додала. Тобто дно, задня частина кришка і клапан, щоб воно е, закривалося. Отак буде. Зараз ми приклеюємо все до нашої заготовки м- комоду і потихеньку збираємо. Я вже повністю обклеїла, склеїла нашу ось стінка вперед. Ну, ще не схопилося, ще чуть-чуть і буде нормально. І, само собою, ой, ось дно. Тобто у нас практично готовий комодик. Ніжки я робити не буду, бо я тоді не відкрию нижній ящик. Зараз зачекаю, щоб повністю все схопилося, щоб буду робити далі. Далі я роблю такі як плашки, щоб закрити оцю сторону. Також наверх я ось вже врізала магнітик, я його так втопила. І буду також обтягувати цією ж тканиною. І приклеїмо отак до самої верхньої. Я її вже обтягнула. Ось так. Опа, і все. Зараз те саме буду зробити з трьома ящичками, але на ящички я ще буду пришивати такі як ручки. Я вибрала ось такі квіточки. Всерединку я буду вкладати гудзичок, пришивати до самої цієї плашечки. І це буде така, як у мене ручка. Ось так. Я вже його приклеїла, пришила. Така буде в мене ручка. Якраз, що вона сіра, оця квіточка підходить під саму тканину, плюс чорний гудзичок також. І ось так ми вставляємо. Отак буде.
Те саме я роблю ще з цими двома ящичками. Ну ось і все. Закінчила я повністю вже оформлювати наш комодик. Пришила ось такі гарні гудзички. Ось так воно буде видвигатися. Кожен ящичок. Ось так. Зверху клапан. Серединку я заклеїла також скрап-папіром, вибрала зелений колір під колір самих серединок ящичок. Ось так. Закривається клапан отак. Раз, хоп. Гарно все тримається у нас. Ще в серединку я зроблю перегородочки такі невеличкі для самих ниточок. А ви можете залишити так, чи зробити собі скільки треба самих перегородочок. Всім дякую за увагу. Дякую, кому сподобався мій майстер- майстер-клас, кому було корисно. Пишіть, хто зробив. Якщо хтось буде робити такий комодик, його можна зменшити, не обов'язково робити таким великим. Його можна зменшити, зробити набагато менше або ще більше. Це вже за вашим бажанням. Дякую, підписуйтеся, слідкуйте за подальшими відео. Всім па-па!